Розширення власних земельних угідь для ефективного ведення сільського господарства – звична практика у селах краю. Частіше за все площа обробітку збільшується за рахунок оренди прилеглих до ділянки земель. Пан Іван не став винятком і теж орендував клаптик землі. Він витратив сезон та чимало грошей, щоб ділянку привести до ладу. Викорчував зайві дерева та кущі, вибрав каміння. І тільки після того почав обробляти.
Площа 0,18 га, 0,18,8 га є зараз вся територія у мене. Я приватизував її за того для ведення СГ господарства, не для будівництва, не забудови. І в мене так і написано, бо тому що не давали, я й не питався, бо мені на забудову не треба. Мені треба було для ведення СГ господарства. Я держу корову, держу поросят, держу те, що мені треба як селянинові. Зараз роботи я не можу знайти, не можу. Я з того живу зараз.
Праця та кошти, вкладені в землю, почали приносити дохід родині. Тоді у пана Івана виникла ідея приватизувати землю, бо випадки анулювання оренди в селі були звичною справою, тим більше, коли земля з непридатної перетворювалася на родючу. Щоб отримати земельний акт, чоловік оббив чимало порогів, аби все було за законом.
2 роки тому я приватизував. Приватизував, написав заяву на сесію сільської ради. Сесія сільської ради там 31-го скликання, це рішили мені. Рішили, я взяв виписку, зробив, поїхав у Держземком, там, де треба, згодив з усіма інстанціями, а зараз пройшло 2 роки, і зараз забирають від мене, а хочуть анулювати через суд від мене державний акт.
Вперше повістку до суду Іван Баняс отримав минулого року. З того часу відбулося вже 3 судові процеси, і це ще не кінець. Власник землі спочатку не розумів причину судової тяганини, адже всі документи на ділянку в нього у порядку та узгоджені з відповідними державними структурами.
Мені зараз доказують, що цей кусок землі, ця полоса землі, зараз іде як особо цінні ґрунта. Но в той період, коли я приватизував цю землю, мені ніхто не сказав, що це є такі землі або такі. Я уклав гроші і зараз вкладаю ще по судах, адвоката наняв, і я хочу би знати, хто винуватий у тому, що мені дали це. Дали. Тому що я ні від кого не взяв, я законно це зробив.
За словами власника спірної ділянки, справу в суд передала прокуратура. Головна мета – перевірити законність приватизації. Іван Баняс не розуміє, чому страждати повинен саме він. Протизаконного нічого не робив і навіть не був попереджений про особливу цінність ґрунтів під час приватизації. А саме це причина судового процесу.
Я робив там агрохімпаспорт. Значить, Держземком поклав оцінку у суд, мені там у тих документах, які передані у суд, поклали 31 одиницю, що воно означає, я толком не знаю. Но агрохімпаспорт, всі дані по агрохімічному паспорту показали 21 одиницю, що означає, що дуже бідненькі землі на родючість землі, що определяється.
Зроблений експертами агрохімпаспорт не підтверджує інформацію, вміщену в позові. Вже на підставі цього пана Івана повинні залишити у спокої. Але суд назначив нову дату слухання, до якої Іван Баняс готується ретельно і хоче довести своє право на землю.